В обласному МСЕКу буковинка Анджана приїхала забрати документи про інвалідність чоловіка. Її встигли оформити до ліквідації установи.
Чула, кажуть, що люди, щоб закривати. Він в мене такий хворий, він, він інвалід вже другої групи. Він почти вже не ходячий. У нас онко вже остання стадія.
У черзі в МСЕКу колишній військовий Ігор. Він чотири місяці очікував на засідання комісії щодо встановлення групи інвалідності.
тридцятого серпня мої документи зареєстровані на МСЕК. І сьогодні передзвонили вчора, викликали на комісію. Думаю, що система повинна бути взагалі, яка не провокує корупцію.
Вже до першого січня МСЕКи в Україні ліквідують. Ми намагалися дізнатися, як працівники ставляться до цього. Однак в обласному МСЕК відмовились від коментарів. Вижницька лікарня – одна з тих, де працюватимуть експертні команди. Вони мають замінити роботу МСЕКів. Нині тут працівники оцифровують лікарські картки пацієнтів, які мають проходити комісію на призначення інвалідності.
Є деякі справи взагалі, що не розглядалися ще з квітня. І тому, ну, ми цих людей вже записали тепер у перші числа січня.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в лікарні запрацюють декілька експертних команд, які визначатимуть групу інвалідності.
Отримали сто вісімнадцять справ у наш заклад для розгляду, створили шість команд, які будуть розглядати і вносити дані огляду цих пацієнтів. Вони належать до нашої, нашої території обслуговування, тому було передані нам.
Комісії в лікарні працюватимуть за трьома профілями – загальний, кардіоневрологічний і травматологічний. Склад та голову команди обиратиме програма автоматично. За словами Паламарюка, така система зменшить корупційні ризики. Лікарі, які працюватимуть в командах, пройшли тренінги від міністерства та обласного департаменту охорони здоров'я.
Лікарям на даний час ще не до кінця все зрозуміло, але кожна людина має змогу вчитися і працювати. Якщо він вже лікар і він вивчився дев'ять років на таку спеціальність, то це йому освоїти, я думаю, буде неважко. У нас лікарі всі задіяні в процесі лікування в лікарні, але ми виділили так, щоб і їх дуже не перегружати, там по три години в день. Наприклад, кожна команда собі має свій день, і за цей період, за три години, можна достатню кількість чоловік, людей оглянути.
Загалом в області запрацюють понад сорок експертних команд. Знайти їх перелік можна на дашборді Міністерства охорони здоров'я.
Людина може сама обрати, в якому закладі хоче пройти комісію, каже керівниця обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Свестун.
До останнього дня експертна комісія не знає, чи прізвище пацієнта, який буде проходити експертизу. Вони розглядають документи, вони вивчають їх, і тільки в той день, коли має прийти пацієнт, відкривається інформація по прізвищу самого пацієнта.
За словами Свестун, працівників МСЕКів попередили про звільнення та запропонували їм сімдесят інших вакансій в закладах охорони здоров'я області. Попередні висновки ліквідованих комісій залишаються чинними на той термін, на який їх видали. Нагадаємо, указ про ліквідацію МСЕКів видав президент на тлі корупційних скандалів щодо керівництва комісій у деяких регіонах, а також, ймовірно, незаконні статуси інвалідності у низки прокурорів. Марія Мороз, Марія Антоняк, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.